Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео розкажу, як почистити Sony PlayStation п'ять. У мене версія із диском. Це Sony PlayStation третьої версії. Вже користуюсь нею більше року. Деякі відео із теми Sony PlayStation ви могли бачити у мене на каналі. Отже, рекомендовано один раз на рік чистити ну, від, від пилу, прочищати загалом чисто сервісна така штука, щоб сам, сама система не перегрівалась і краще охолоджувалась. Отже, з чого потрібно почати? Потрібно почати зі знімання ось цієї кришки. Для того, щоб її зняти, беремо тут ось де значок пі ес, рукою трошки уверх під, підгинаємо і штовхаємо вліво. Ось. І так от вона легенько сходить. Тут ось, бачите, є такі спеціальні зацепчики. Великої сили прикладати не потрібно, з відчуттям. От, і все знімається. І тут ми маємо доступ до, е, вже до вентилятора. І з іншої сторони так само знімаємо. О, ось така ж сама схема. Тут ось цей, виходить, правий нижній кут підгинаємо трішки вверх і вліво теж штовхаємо панель. Ось загалом дев'яносто відсотків всього готово. Далі що потрібно зробити? Далі ще можна зняти ось ці панельки. Так. Але все також потрібно обережно. Саме з цієї сторони потрібно розкрутити болтики. Так, ага, тут вони теж є. Але сам вентилятор зручно буде зняти ось звідси. Тому що тут ось є е, така панелька, де можна і відкрити, і ось побачити, де приєднується сам е, вентилятор. Так, поки що закрию назад. Так, отже, для того, щоб тут ще зняти ці болтики, е, потрібно викрутку із торксом. Отже, потрібно біта торкс, у мене тут маркування Т вісім. На жаль, камера цього не покаже, але, повірте, тут Т вісім. Отже, відкручуємо всі чотири гвинтики. Також Ось один викрутив і покладу в такій же послідовності, як я їх і викручую. Такі цю пластмаску довелося знімати, тому що якщо вона встановлена, то оцей от болтик зовсім незручно відкрутити. Знімається вона наступним чином, вона стоїть доволі міцно, потрібно обережно ось так от взяти і тягнути уверх, але з відчуттям сили, щоб не зламати, тому що ну, тут цей пластик доволі такий ніжний. От, зараз відкручу цей останній болтик і покажу, в чому саме різниця, чому важливо зберегти послідовність і в такій же самій, в такому самому порядку це все діло прикрутити. Так ось, як бачите, всі чотири болтики я розклав так, як вони були прикручені. Бачите, що вони довші. Також кілька з них мають от таку дрібну різьбу. Ось цей маленький має таку більш, більший крок різьби. От, і ось цей довгий теж такий має крок різьби. От. Якщо раптом ви переплутали, цей ось болтик закручується сюди, ось цей довгий сюди, і ці два ось сюди. Так, ну що ж, це розібрав. Тепер можна зняти ось цю решітку, яку я потім теж прочищу. Е, так, і потрібно ще від'єднати сам кулер. От, щоб його від'єднати, я зняв ось цю, вона тут на такій липкій основі ця заглушка. Так, і потрібно тепер від'єднати сам провід. За провід тягнути не будемо. Потрібно обережно це все вийняти. Так, можна спробувати викруткою натиснути на такий язичок і щоб легше вийшло. От, виймається без проблем. Так, і тепер ось сам кулер вийнятий. Так, роздивимось, що тут. Ну, загалом, так, пилу є трохи. Зараз візьму пилососом, щіточкою, це все гарно повичищаю. Отже, кулер прочистив, він тут стає в одному положенні. Тепер назад закручую всі чотири гвинти, встановлюю чорний пластик і дві пластини. З іншої сторони там Я зараз покажу. Я не знайшов, що там чистити. От. Але чисто так отут пилососом видув, продув. От. Також я так зрозумів, що так і, не так і багато пилюки сама консоль набрала в себе, тому що вона в мене так стоїть, що зверху ще прикрита. І виходить так, що пил не так осідає, як би міг. Не так сильно, не так інтенсивно. Так, отже, встановлюємо це на місце. Тут ось такі є пази. Також вкладаю на місце провід. Так, все є. І встановлюю назад цю заглушку. Так, ось все встановив. Тепер прикручую назад. Все в зворотньому порядку. Так, все. Встановлюємо назад цю декоративну чорну деталь. Ось так все до характерного звуку, але без фанатизму, щоб не був той звук останній. Так, все перевіряю ще раз перед закриттям. Тут все під'єднав. І тепер встановлюємо з цієї сторони ось цю кришку. Встановлюємо у зворотньому порядку. Ось так зверху заложив і до щелчка. Раз. Тепер перевертаю на іншу сторону. Теж положив і до щелчка. Все. Консоль зібрав. Лишніх деталей не залишилось. Все зійшлося. Тож так, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємось. Всім гарного дня. До зустрічі!